Знаєте цю історію, коли ти приходиш на перше побачення, а він такий: а давай ми просто погуляємо парком в лютому, двадцять одна нуль нуль, під дощем, після роботи. Бляха, чому б ні, звичайно. Оця історія, коли, ну, перше побачення, це ж навіть не побачення. Це просто подивитись один на одного. Жінки, я не розумію, ви що, всі голодні, бляха? Чому вас повинен хтось кудись вести, годувати, щось вам купувати, ресторани їм подавай? Ну, бляха, звичайно. Хлопчику, ти знаєш, що таке перше побачення? Для дівчинки тридцять плюс. Вона, бляха, витратила твій річний бюджет. Просто. Бо вона зробила собі мейк, вона сходила в солярій, вона зробила шугарінг, вона купила нову білизну. Похіру, що там в гардеробній вже мільйон тих стрінгів, але ж повинні бути нові. Вона зробила манікюр і педикюр. А ти що? Пісічку? Трохи змінився гендер. Шановний, да ти розумієш, скільки емоцій і просто фінансових затрат жінка вкладає в себе, щоб тобі, придурку, сподобатись? Ні, не розумієш. І ти потім прийдеш додому і просто, бляха, ляжеш спати, а вона ще позвонить тарологу, астрологу, психологу, пішки пройде пустиню Гобі, бо лише там живе астролог, який може знивелювати вашу різницю в гороскопах. Ми же дівчатка. А ти напишеш другу, що вона була просто прикольна, і заснеш. Просто прикольна? Давай гуляти парком? Бляха, якщо б хтось із вас витратив стільки сил і нервів на перше побачення, ви б зрозуміли, що нам потрібен не бокал, нам потрібна ванна з просеко. І запам'ятай, хлопчик, якщо для тебе перше побачення – це ми просто подивились, то так, ти просто подивишся. І економне побачення – це залог успішної мастурбації далі. А ми підемо до тих, хто знає, що таке кружити жінку. Пока-пока.